Проблеми Сходу України, що відбуваються з реформами, децентралізація і територіальна реформа. Чи є потреба у нових політсилах та чого очікувати від місцевих виборів? Сьогодні розставимо акценти саме в цих питаннях зі столичними гостями. У нас в студії знаходяться Тарас Стецьків, політик, громадський діяч, народний депутат України з першого по четверте та шостого скликань, та Віктор Жердицький, банкір і фінансист. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Питання війни і миру стоїть сьогодні як ніколи гостро. Як ви вважаєте, коли слід нам очікувати миру? Адже це питання сьогодні, ця проблема сьогодні хвилює не тільки Україну, а й весь світ.
Ну, безумовно, питання війни і миру – це центральне питання, яке зараз є в Україні. Вірніше, питання можна поставити так. Яким способом можна досягнути миру? І наша точка зору полягає в тому, що ми ці, постійно слухаємо президента України, який говорить, що немає військового вирішення проблеми. Так, можливо, сьогодні військовим шляхом визволити Донбас є неможливо. Але ми мусимо сказати, що нема і чисто дипломатичного шляху вирішення цієї проблеми. Тому що так званий мінський формат завів Україну в тупик. І очевидно, що якщо Україна хоче повернути собі Донбас, вона повинна готуватися до його е, військового визволення. І якщо сьогодні це є неможливо в силу багатьох причин, ми можемо порекомендувати, і наша така спільна точка зору, українська влада могла би поставити питання дуже чітко і гостро. Якщо ми не знаємо, де хоче жити Донбас, його окупована частина, то може треба запитати сам Донбас. Тобто провести там опитування чи плебісцит. І нехай Донбас під міжнародним контролем визначиться, де він хоче жити, в складі української держави чи в складі е, Російської Федерації. Адже Дніпропетровськ визначився, він хоче жити в складі України. Так. І Одеса визначилася. Ну, я думаю, що якби українська влада не побоялася такого е- підходу до, до проблеми, то ми б дуже чітко дали зрозуміти, що нас не треба шантажувати Донбасом і його е, імовірною проросійськістю. Наше переконання полягає в тому, що якщо коли-небудь на Донбасі і в Криму відбудеться чесний референдум, то і Донбас, і Крим проголосує за те, щоб залишитися в складі України.
Угу. Віктор, вам є що доповнити, мабуть, по цьому питанню?
Да, ви розумієте, питання війни на Донбасі – це не питання, яке виникло в минулому році. Це питання, яке назрівало протягом останніх двадцяти п'яти років, може ще раніше. Справа в тому, що держава, як установа, яка мала б займатися проблемами Донбасу не тільки економічними, вона не займалася цими проблемами, так як і не займалася проблемами взагалі по всім регіонам України. Тобто державний апарат, який був сформований з бувшої номенклатури радянської В дев'яносто першому році незалежної України, він не будував незалежну країну. Він доживав на залишках того, що було після Радянського Союзу. А нам треба будувати нову державу. Тому проблема Донбасу – це в контексті загальної проблеми України. Що нам робити з Україною? Єдине, що ми маємо зараз вирішити кардинально і швидко, зробити так, щоб війна не прийшла в мирні е, населені пункти. Нам треба відділити так Донбас, який окупований сьогодні, щоб він не міг впливати на решту населення, на їх рівень життя і їхні умови.
Я з вами згодна. Угу. Ну, Віктор, а проблема Донбасу в цілому, як ви її охарактеризуєте і з чого треба починати вирішувати цю проблему?
Перше, нам треба зробити так, щоб війна не йшла далі. У нас має бути такий серйозний і сильний кордон між окупованою Україною і Україною, щоб ця війна далі не йшла. А для цього не дипломатичні методи потрібні. З ворогом, який хоче тебе знищити, ніколи дипломатично не домовишся. Ворог має отримати адекватну відповідь силову. І тільки тоді далі війна не піде. А вже коли ми зупиняємо війну і вона далі не йде, тоді треба вирішити проблему пита... Донбасу так, як казав Тарас. Вирішуйте люди самі. Ви з Росією, в Росії живете? Добре, ви з Україною живете в Україні, по правилам України. І не буде Донбас з його кількістю населення диктувати умови решті України, як нам жити. Ми самі будемо це вирішувати. А ви хочете з нами жити по нашим правилам? Добре.
І я би додав одне. Знаєте, проблема е, жителів Донбасу, мабуть, в їхніх головах. двадцять п'ять років української незалежності е, е, еліти Донбасу били в голови цих людей, що вони не русські і не українці, вони дончані.
Угу.
І тепер їхня ідентичність так якби руйнується. Вони до кінця самі не можуть зрозуміти, хто вони є такі. І на нашу думку, їм в цьому треба помогти. І е, ми саме тому так гостро ставимо питання, щоб, щоб до них нарешті дійшло. Ви, ви розумієте, що в сучасному світі приналежність до тої чи іншої е, нації, чи до того чи іншого народу – це є свідомий вибір кожного чоловіка. І якщо жителі Донбасу е, на сьогодні не знають, де вони хочуть жити, то ми повинні сказати їм: добре, ми дамо вам можливість подумати і прийняти рішення. Якщо ви з Україною, ми вас забираємо, ми будемо вам допомагати, ми вас відбудуємо, ми вас е, гарно навчимо жити по європейських правилах.
То з Україною вже будете. Так.
Але якщо ви не хочете з нами жити, насильно мил не будеш. Ідіть в Росію.
Так. Ну, а що ви скажете про стан парламентської коаліції сьогодні?
Ну, якщо так сказати прямо, коаліцію штормить.
Угу.
Так, е, <laughs> це м'яко сказано.
Ось така пряма відповідь.
Насправді, так, ми маємо що? Ми маємо коаліцію, яка налічує триста два голоси, а деколи не може навіть прийняти простого закону двісті двадцять шість голосів. Є дві великі фракції, є три маленькі фракції, і ми бачимо, що між цими фракціями є існують якісь постійні суперечки. Мені здається, що в основі е, цих суперечностей лежить, ну, якесь протистояння між блоком Петра Порошенка і Народним фронтом, який очолює Яценюк.
Угу. Я це...
І обидві сторони мають достатньо аргументів, щоб поборювати одна другу. І е, ну, ми так думаємо, що є велика в цьому проблема. Справа в тому, що Україна вперше дістала проєвропейську демократичну більшість, яка може приймати будь-які закони. І дивіться, проходить півроку, а майже жодна реформа не є запущена. І це в першу чергу є відповідальність уряду Яценюка, але це також відповідальність і президентської фракції. І ми вважаємо, що якщо коаліція не розбереться всередині між собою, то восени вона може просто розпастися.
Вікторе, як ви гадаєте, а, чому не запроваджуються реформи, якщо ми вже почали про реформи казати?
А з чого ми взяли, що вони мають запроваджуватися? Тому що ми так хочемо, да? Так хоче дев'яносто дев'ять відсотків населення.
Хочемо. Хотілося б, так.
Так, ми хочемо. А чи хочуть це робити ті, хто сьогодні в парламенті чи там в уряді? Чи є потреба? Нема потреби. Вони мають чудову сьогодні країну для їхніх можливих систем, які вони собі тут запровадили.
Угу.
Решта дев'яносто дев'ять відсотків населення жодного впливу на них немає. Ну це ж не вплив, коли ми будемо кожен раз, коли нас припече, виходити на майдани і розбиратися в такий спосіб.
Ну, так.
Ми маємо створити таку систему, щоб не проводити реформ, не, не було можливості в них.
Угу.
Вони мають бути зобов'язані тим, хто людей туди відправляє на парламентську чи е, урядову роботу, вони мають бути зобов'язані виконувати. А це інша система. У нас така система не побудована, ще її треба будувати.
Знаєте, може є таке інколи складається враження, що наша українська політична еліта, це стосується і президентської команди, і команди прем'єра, просто не має політичної волі піти на непопулярні кроки.
Угу.
Знаєте, ну дуже часто є страх, а раптом реформи не вийдуть, а раптом народ збунтується, а раптом наші рейтинги впадуть.
Ну, так.
І оці от раптом дуже часто політиків зупиняють.
Угу.
Ну, але саме тим державний діяч відрізняється від політика, що політик думає про наступні вибори, а державний діяч думає про країну. І ми би дуже хотіли, щоб наша парламентська коаліція демократична, яка утворилася на минулих парламентських виборах, щоб вона нарешті знайшла в собі рішучість і політичну волю, бажання, так, розпочати складні і навіть непопулярні реформи. Знаєте, в свій час Бальцерович у Польщі не думав про свою репутацію, коли запроваджував у Польщі шокову терапію. І коли в перші роки, коли він це робив, ну, його, напевно, на вулиці люди могли би навіть розтерзати.
Угу.
А зараз це одна з найбільш популярних людей в Польщі. Бо поляки зрозуміли, що якщо би він тоді так не поступив, якби він хірургічним шляхом не вилікував Польщу від комунізму, не було би зараз такої сильної польської держави. І ми вважаємо, що зараз в Україні потрібні саме такі лідери, такі люди.
Чи є в нас е, свої Бальцеровичі?
Ха.
<laughs> Таке питання до вас.
Добре питання.
Це питання.
Добре.
Це...
Є, у нас є і Бальцеровичі, у нас є і Валенси. Єдине, що в нас немає. У нас немає тої команди чи тої системи, яка їх збере в команду. І тоді ця команда має змінити країну, має зробити оті всі реформи, які так необхідні. От задача, як їх звести в одну команду.
Таке питання. Що собою являють сучасні політичні партії?
Ну, бачите, це питання, мабуть, уже зараз ні для кого не є якоюсь такою великою таємницею. На превеликий жаль, і друга українська революція не привела до, до ситуації, щоб, що в Україні мали би існувати сильні, потужні політичні партії. Тобто всі політичні партії, які зараз є в Україні, ну, візьмемо, наприклад, ті, які зайшли в парламент. Це стос... починаючи від блоку Петра Порошенка і закінчуючи опозиційним блоком. По великому рахунку, вони партіями не є. Це швидше телевізійні проекти, які за серйозні гроші і за, за пряму телевізійну рекламу були виведені на е, політичний ринок, якщо так можна сказати, і люди, оскільки не бачили, за що голосувати, проголосували за них. Ну, от яскравий приклад – це є Народний фронт, який очолює Яценюк. Так, е, ця партія була зареєстрована за один день до парламентських виборів. За один день. Ні одна інша, напевно, партія, напевно, би не мала би таких шансів.
Угу.
На старті виборчої кампанії вона мала рейтинг там два-три відсотки. Пізніше, за два місяці, просто шаленої і дуже дорогої телевізійної реклами на всіх без винятку телеканалах, ця партія набрала двадцять два відсотки і випередила президентський блок на піввідсотка.
Угу.
Сьогодні, через півроку після такого феноменального результату, рейтинг цієї партії знову скотився до трьох відсотків. Це означає, що завдяки телевізору людей можна зомбувати як завгодно.
Угу.
І на нашу думку, це є велика проблема для країни. Це, до речі, одна з причин, чому в країні, в країні не йдуть реформи. Тому що в нас немає добрих політичних партій. Партії, які би мали власну ідеологію, яку хочете, ліву, праву, там прогресивну чи регресивну, яку хочете, які мали би реальну членську базу, які би мали певні програмові засади і не боялися відповісти на питання, як ми рішимо проблему Донбаса, продавати чи не продавати землю, що робити з олігархами і так далі, і тому подібне. І які би здійснювали регулярну, регулярну громадянську і соціальну дію. Ну, наприклад, боротьба за справедливі тарифи. Адже це хвилює кожного українця. От ми стверджуємо, що жодна партія зараз в Україні не має, не відповідає цим чотирьом ознакам. І тому наше переконання, нашої ініціативної групи, до якої ми з Віктором належимо, полягає в тому, що ми мусимо переконати наших людей всюди, у Львові, в Дніпропетровську, в Харкові, в Маріуполі і в Одесі. Нам треба створювати правильні політичні партії, ідеологічні, де би люди об'єднувалися е, ну, навколо якоїсь мети. Бо інакше нам будуть цілий час нав'язувати фейки на те, за рахунок телевізійної реклами.
Угу.
Вчора була радикальна партія Ляшка, а завтра буде е, антирадикальна партія якогось Шляшка чи ще кого іншого.
Угу.
І проблема, і якщо такі партії заходять в парламент, які не мають ідеології, то вони не можуть міняти країну. Бо тоді основною метою є просто зайти в парламент. Ну і пробувати добратися до ресурсів і їх ділити шляхом голосування.
Тобто ви вважаєте, що потрібно створювати якісно нові, нові політичні партії?
Безумовно, безумовно, і ми є переконані прихильники, і ми навіть візьмемо участь у створенні е, такої партії, оскільки вважаємо, що якщо ми хочемо до Європи, то нас в Європу з фейковими партіями не приймуть.
Угу.
Нам треба будувати, крім економічних реформ, добру політичну систему. А добра політична система полягає в тому, що в країні має існувати декілька, дві, три, п'ять сильних партій, які діляться за ідеологічними напрямками. І люди вибирають не Юлю Тимошенко, Ляшка, Яценюка чи Порошенка, а люди вибирають напрямок, за яким має рухатись країна.
Угу. Тобто ви зараз тут у Дніпропетровську кажете, що збираєтесь створити таку якісну політичну партію, так? Ні?
Не зовсім так.
<laughs> Не зовсім так, я вас зрозуміла.
Повертаємося до питання попереднього, які зараз є партії, отам особливо в парламенті при владі.
Угу.
Там є приватні партії, вони є приватні всі до однієї.
Угу.
Вони не є партії, які належать виборцям і які виконують волю виборців своїх. Вони є приватні компанії. Ну, абсурд.
Угу.
Держава, все в державі, всі в країні належить людям. Люди віддали це управляти приватним компаніям, які сьогодні, по суті, є партії. А нам треба створити такі політичні організації, такі партії, які будуть належати людям, виборцям і будуть представляти їх інтереси. Тобто не повинен бути там один глава партії, який вирішує за них все. Там не повинен бути спонсор партії, який каже главі партії, як він коли голосує, що робить. Там ті, в тих партіях мають бути ті люди, яких виборці туди делегували, і вони виконують ту волю, яку виборці їм е, наказали. А щоб таке створити, це складніше. Всі знають, що партії – це неприємна справа політична, люди не хочуть цим займатися, да, це брудна, е, гидують цим.
<laughs> Ніби брудна.
Але якщо хороших, правильних людей, громадянське суспільство, активна частина людей, е, е, нашого народу не відправить туди в партії, може й насильно, нехай правильні, порядні люди йдуть і роблять державу, то в нас не буде правильних партій. І партії ніколи не будуть захищати інтереси народу.
Ну, тобто саме ви поки що не збираєтесь таку партію політичну все, все ж.
Ми шукаємо...
То Тарас е, говорить, каже, що збираєтесь, ви трошки інше. Хочу зрозуміти все ж для себе і для всіх телеглядачів.
Нам важливий діалог. Я вам скажу так, ми позавчора були в Харкові, вчора в Запоріжжі, сьогодні в Дніпропетровську.
Угу.
На наступний тиждень ми поїдемо в Одесу, в Кіровоград, в Миколаїв і Херсон.
Угу.
Ми хочемо з людьми вести діалог. І ми хочемо людей запитати. Конкретно, от і в даному випадку в Дніпропетровську. Товариство, чи не вважаєте ви, що в країні нема добрих партій? Якщо нема добрих партій, то може ми би взялися за створення добрих партій. А може якоїсь одної доброї партії, яка би запропонувала Україні якусь стратегію.
Угу.
Ну, наприклад, взяти і за п'ять або сім років вийти на перше місце в Європі по економічному потенціалу. Амбітна задача? Амбітна задача.
Так.
І якщо ми побачимо, що в Дніпропетровську є прихильники такої ідеї, то може ми з ними домовимося і зробимо добру партію.
Ви кажете, ви збираєтесь, питаєте, створити партію чи не збираєтесь? Ми не збираємося. Ми хочемо, щоб люди, і так.
Почути людей.
Люди зробили ті партії чи ту партію, яка буде працювати на них.
Угу.
Ось що ми робимо. Ми хочемо, щоб люди створили таку партію або декілька партій. І вони мають працювати на цих людей.
Тобто ми ніби наша роль така трошки розбудити, розбудити
Розбудити.
Угу.
суспільство і, і сказати людям, знаєте, колись е, найкраще визначення, що таке політика, дав Арістотель.
Mm.
Він сказав дуже просто: політика – це те, що стосується всіх.
Угу.
Тобто, е, розумієте, дуже часто люди не хочуть займатися політикою, і тоді політика займається людьми. І займається з ними погано. І коли ми говоримо, що зараз, наприклад, є там супербагаті олігархи, люди є бідні і так далі, і тому подібне, а при владі є не ті, то одною з причин є, що люди відстороняються від політики.
Самі причому.
А ми хочемо людям сказати, товариство, за е, участь в діяльності політичних партій е, і підтримка політичних партій, це є прям, воно, від того прямо залежить ваш добробут. Прямо. Uh-huh. На сьогодні воно ніби неочевидно виглядає, так? І тому всі кажуть, що політика брудна справа. А ми хочемо переконати людей, що якщо вони не будуть займатися політикою, то політику будуть здійснювати негідники. А ми би хотіли, щоб політику здійснювали нормальні люди, порядні люди.
Порядні люди. Так. Ну, а в нас на порозі місцеві вибори. Розкажіть, за яким законом вони пройдуть?
Ну, тут така ситуація, що так як нам розказують наші колеги-депутати теперішнього парламенту, і яка інформація поступає з адміністрації президента, ніби виглядає, що вибори, на жаль, пройдуть за старим законом.
Угу.
Тобто місцеві вибори будуть знову відбуватися, коли половина депутатів, наприклад, Дніпропетровської міської ради і обласної ради буде обиратися за мажоритарним принципом, так, по округах, а друга половина за списками. І це, до речі, прямо суперечить коаліційній угоді, яку підписали п'ять фракцій, які зараз складають більшість у парламенті. Бо вони тоді вони підписали рішення, що майбутні місцеві вибори, які мають пройти в кінці жовтня, відбувають, мають відбуватися за чисто пропорційним законом і ще й за відкритими списками.
Угу.
А тепер починається така е, підкилимна боротьба, як би оцю, оце зобов'язання не виконати.
Угу.
І це є, на нашу думку, велика проблема. Якщо вибори пройдуть за старим законом, то, е, на нашу думку, в багатьох містах, в багатьох місцях по мажоритарних округах прийдуть люди, які просто заплатять великі гроші.
Угу.
Дадуть гречку, дадуть олію, дадуть сто чи двісті чи п'ятсот чи тисячу гривень і так далі і тому подібне. І ми, ми, би, ми, ми би закликали парламентську коаліцію виконати своє зобов'язання і прийняти не пізніше червня місяця закон, щоб місцеві вибори цієї осені пройшли виключно за пропорційним законом. І тоді люди будуть змагатися за, будуть вибирати не між конкретними олігархами чи конкретними багатими людьми, які прийдуть на округ і пообіцяють захмарені, захмарені гори.
Угу.
А люди будуть змагати, вибирати між партіями, які будуть пропонувати конкретні стратегії своєї діяльності. Для міста Дніпропетровська, для країни.
І так далі, і тому подібне. І ми просто вважаємо, що якщо вибори пройдуть за, за старим законом, це мало що змінить на місцевому рівні.
Ну, так може бути.
Ну, ви розумієте, в чому? О, знову, от гляньте, яка психологічна позиція. За яким законом пройдуть вибори? Тобто, який закон нам дадуть звідти з парламенту? Mm. Ні, має бути по-іншому. Ми вимагаємо. Ми вимагаємо, громадянське суспільство, люди активні вимагають. Має бути закон змінений. Закон має бути прийнятий той, який ви обіцяли, коли створювали коаліцію. Позиція наша має бути активна. Від цього залежить закон.
Так, має, згодна з вами.
І треба тиснути.
Ну,
Ми не кажемо, що треба палити шини під, під парламентом, хоча окремі радикали вважають, що треба палити шини регулярно.
треба, так, вважають.
Але ми, я думаю, що громадянське суспільство має чітко і ясно тиснути на теперішній склад парламенту і вимагати від нього прийняти прогресивний пропорційний закон про місцеві вибори.
Угу. Як вважаєте, чого слід очікувати від виборів?
Прогнози невтішні.
Угу.
Те, що відбувається в цілому в щоденному житті людей, вони будуть людей штовхати на, скажімо так, пошук кращого життя в минулих представниках, де воно було трошки легше.
Все ж таки невтішні. Угу.
І це є якраз найгірший варіант, тому що ті минулі представники, що були тоді при владі, вони і є винуватцями, так само, як і сьогоднішні, того, що ситуація в Україні не міняється.
Угу.
Не можна за минулих, не можна за тих, хто сьогодні, ну, крім невеликої частки людей, які реально працюють на інтереси народу. Якщо таким чином ми не будемо знову ж підштовхувати громадянське суспільство, активних людей, працювати з людьми і висуватися, висувати своїх активних кандидатів туди, то, звичайно, у нас буде повернення трошки до старої системи, до старих представників з усіма наслідками, тими, які були і що привели до вибуху Майдану.
На нашу думку, що ми повинні не, не зводити старі порахунки. Бо якщо ми будемо постійно згадувати минуле, ми ніколи не побудуємо доброго майбутнього. І ми повинні на, на місцевих виборах змагатися між, між тим, хто краще запропонує майбутнє для країни, а не, не, а не між тим, хто кого вчора образив, вдарив, побив і так далі, і тому подібне.
Угу.
І, і тому я поділяю повністю те, що сказав Віктор, що ну, є тривожні очікування.
Думку Віктора. Угу.
Тому що, знаєте, якщо ми цілий час будемо коперсатися в своєму минулому, так, зводити порахунки, хто був правий на помаранчевій революції, хто був правий, не буде нічого кращого, ми будемо вічно обернуті назад.
Нічого кращого і не буде.
А нам треба розвернутися обличчям до майбутнього і дивитися вперед, ну, з високо піднятою головою. І, ну, може, може, може наші побоювання трошки є перебільшені. Може, місцеві вибори восени дадуть трошки кращу картину, ніж, ніж ми собі думаємо.
Яку ніхто не очікував.
Так, хотілося б, хотілося, реально хотілося б.
Хотілося б. Як буде проходити децентралізація?
Ну, це, до речі, це проблема, яка випливає прямо з місцевих виборів. Справа в тому, що ми до місцевих виборів не встигаємо провести децентралізацію. Ми не встигаємо створити громади і об'єднати населені пункти в сільській місцевості. Так? І е, насправді є розроблена ця ситуація, але е, місцеві вибори швидше всього пройдуть на, по тому адмінподілу, який є зараз. А досвід Польщі показує, що там, де вдало пройшла територіальна реформа, де ми об'єднали сільські населені пункти в е, спроможні громади, наділили їх фінансами, наділили їх повноваженнями, то ці е, території тоді е, мали би швидко розвиватися.
Угу.
На жаль, ця проблема переноситься на наступний рік. В цьому році ми просто не встигнемо.
Угу. Що з територіальною реформою? Коли слід її очікувати і якою вона має бути, Віктор?
Ну, територіальна реформа, вона давно вже готова, якби, і розроблена програма її втілення.
Угу.
Я думаю, що до виборів реальної територіальної реформи, територіальної реформи не буде.
Не буде. Угу.
Просто не встигається. Ну, з такими темпами, звичайно, вона почне рухатись десь аж в наступному році.
А в коаліційній угоді написано, що в дві тисячі п'ятнадцятому році треба було провести територіальну реформу. Тобто ми запізнюємося. Треба, коаліція має працювати швидше, президент має працювати швидше і уряд має працювати швидше.
Угу. Якою вона має бути все ж?
На нашу думку, найкращою ситуацією є, є е, така картина, коли е, в сільській місцевості будуть створені такі спроможні громади, які будуть налічувати не менше як п'ять тисяч жителів. Це об'єднання декількох сіл. Наприклад, таке місто, як Дніпропетровськ, буде однією територіальною базовою громадою.
Угу. Угу.
І воно буде собі повністю мати своє самоврядування. Повністю. Всі гроші, які збираються на території, лишаються тут.
Угу.
Відрахування тільки на оборону, безпеку і так далі. І якщо ми пізніше ми прийдемо до укрупнення можливої земель, може ми перейдемо в майбутньому до земельного устрою.
Зрозуміло.
Наприклад, історично Дніпропетровське Запоріжжя – це є історичне Запоріжжя.
Угу.
Так, Львівська, Франківська і Тернопільська область – це історична Галичина. І, ну, це буде років через десять. На сьогоднішній момент нам треба просто створити е, територіально спроможні громади, які будуть за рахунок податків самі себе утримувати і самі е, собі визначати своє місцеве самоврядування. Це є страшно важливо. Досвід Європи показує, там, де влада передається з центру на місця, там моментально починається економічний розвиток.
Угу. Ну і не можу не спитати вас про Альманах Україна дві тисячі п'ятнадцять «Завдання нової країни». Дніпропетровськ став одним із перших міст, де ви презентували збірник. Хочемо дізнатися більше, що за публікації увійшли до альманаху, скільки їх, розкажіть нам.
Хм. Ну, значить, можу сказати коротко. Альманах виглядає ось так. Так, оце така книжка.
Угу.
Тут зібрані розумні думки мудрих людей в Україні. Це українські інтелектуали, які написали, як треба змінювати країну.
Угу.
І ми цю книжку хочемо е, давати всім бажаючим, щоб вони її читали. І хочемо сказати, що Як змінювати країну, інтелектуали українські, економісти сказали, нас бракує іншого. Хто це буде робити? Uh-huh. Хто візьметься реалізовувати на практиці, наприклад, от таку візію, бачення чи стратегію для України. Uh-huh. І наше завдання є в тому числі, щоб розбудити суспільство і сказати, люди, ви маєте повірити в те, що країну можна змінити. Читаємо це і заставляємо владу це робити. Якщо влада цього не робить, беремо і робимо це самі.
Де можна знайти альманах?
Альманах є в друкованому вигляді і є він в електронному вигляді, uh-huh. і ми сподіваємося, в тому числі будемо просити і ваш е, телеканал е, дати таку біжучу стрічку, де, де цей е, альманах можна прочитати в електронній версії.
Угу. Де це знайти?
Є uh-huh. і електронна його версія.
Угу. А, я так розумію, ваші публікації також є в альманах.
Ні, ні.
Ну, в першому, насправді, наших публікацій нема.
Ні, нема? Нема, так? Я думала, є.
Це візія України, яку о, нам е, написали наші мудреці, сучасні, такі як Децю, такі як Пекар, Несторівська група, ну, і
Угу. Угу. Що там за автори?
Тарас Возняк.
Тарас Возняк, ну і так далі. Люди написали візію, як вони бачать, це не одна візія, їх там декілька. Uh-huh. І оцю візію ми маємо взяти разом з вами, поспілкуватися з людьми і сказати, яку з цих моделей ми вибираємо, чи якусь комбіновану.
Угу.
І оце наше завдання – донести до людей, що візії є.
Угу.
А тепер давайте ми її до кінця домріємо цю візію, намалюємо як проект і побудуємо цю країну. Наша функція така.
Тобто, тобто можемо сказати, ми, ми маємо самі собі сказати, як будемо зміняти страну?
Да.
Угу.
Как? І оце відповідь.
А які там е, напрямки є? Політика, економіка? Усі, так?
Геополітика, політика, економіка, культурна сфера, так, місце України в світі, наше історичне призначення.
Усі.
Угу.
Тут це, це писали розумні люди. Задача, щоб український народ це прочитав, і саме головне, щоб це прочитала українська еліта, бо вона не читає. Вона, і може, як, як це, це прочитають, може ця еліта почне щось робити.
Українська еліта має злізти з дивана і почати виконувати функцію, яку виконує еліта в будь-якому суспільстві. Вона має творити державу, творити, делегувати людей в органи влади і відповідати за свій народ. Українська еліта має бути відповідальна. На сьогодні вона, на жаль, такою ще не є.
Ні, тоді мусить виникнути інша еліта.
Так.
Угу.
І замістити цю.
Угу. А коли вийшов альманах і скільки там статей в цілому?
Статей два десятки, можна й більше.
Два десятки.
Uh-huh. Ми цей альманах, він був підготовлений, до речі, на проти... він готувався на протязі двох останніх років.
Угу. Я чогось так і подумала.
Насправді його, його почали готувати ще до Революції Гідності.
Угу.
А вийшов він у березні цього року.
У березні.
У березні, і ми хочемо об'їздити з ним всю Україну.
Угу.
І не один раз.
Ну так, я <laughs> думаю, потрібно е, все ж таки людям знати про цей альманах. А далі продовження буде, плануєте?
Так, у нас є намір е, е, щомісяця в кожному регіоні е, спілкуватися з активними людьми і творити правдиве громадянське суспільство.
Угу.
Сподіваємося творити правдиву українську політику. І в такому діалозі, якщо ми організуємо людей, я думаю, що самі люди об'єднаються і поміняють свою країну.
Ставка наша на людей. До речі, якби ми не вірили в наших громадян, наших людей, мабуть, би не відбулися дві українські революції. Але вони відбулися. І вони відбулися не за американським сценарієм і не за російським сценарієм, а за сценарієм українського народу.
Так. Продовження буде однозначно, крім того, що будуть наші мудреці далі писати.
А ви самі плануєте
Що ж, напишемо і ми.
Ну, напишемо, звичайно, тому, в чому ми є фахівцями.
дописувати статті?
Так? Не можеш просто балакати про все на світі.
Звичайно.
Буде продовження. Але саме головне, щоб продовження було в діях людей. Щоб люди захотіли це робити, щоб вони інфікувалися тою мрією переробити державу. От коли таке відбудеться і достатня кількість критична активних людей інфікується цим і почне діяти, це продовження буде вибуховим. Настільки вибуховим ми країну змінимо, ну, якусь ну, казкову на сучасну країну. І в це треба вірити, і на це треба працювати, саме головне.
Українці мають такий характер, як Дніпро.
Так.
Він то спокійний, а то вибухає. От ми такі вибухові є.
Ну так.
Але ми вибухові є тоді, коли ми віримо в якусь ідею. Значить, треба повірити в ідею. В ідею пере, переробити свою країну.
Ну, ви не кожен день у нашому місті, тому я хочу почути від вас побажання всім громадянам, які дивляться на тридцять четвертий телеканал. Віктор, ви, потім Тарас.
Саме головне, доля ваша, доля дітей, онуків тільки в ваших руках. Не треба чекати месії, не треба чекати, що урядовці чи парламентарі змінять країну самі по собі. Тільки ви своєю конкретною дією. Дія від того, щоб доглянути, прибрати свій будинок чи подвір'я, і до вимоги до місцевої влади, що їм робити. Не приходити вимагати, дай нам дешеві там тарифи чи ще щось, а вимагати, щоб вони будували нову країну. Дія людей – це є основне. Ну, а далі, коли люди об'єднаються в свої дії, ми переробимо цю країну на саму е, казкову.
Тарас, дуже коротко ви.
Ну, ми маємо вірити в майбутнє своєї країни. Гасло має бути таке: починаємо з малого і досягаємо великого.
Дякую вам, дякую вам, панове, за дуже ширу та відверту розмову. А сьогодні ми розставляли акценти з гостями зі столиці. У нас в студії були Тарас Стецьків, політик, громадський діяч, народний депутат України з першого по четверте та шостого скликань, та Віктор Жердицький, банкір, фінансист. На цьому я вам кажу до побачення, до зустрічі на тридцять четвертому.